Ну а ми тим часом докладніше проаналізуємо ситуацію на Покровському напрямку, а також поговоримо про міжнародно-політичний контекст останніх подій на фронті. І з нами на зв'язку засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в 2006-2010 роках Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ми насправді досить пильно відстежуємо ситуацію побіля Покровська, щодня про це говоримо, але з іншого боку і ситуація там розвивається вкрай динамічно і щодня з'являються певні нюанси. Якою ви бачите ситуацію, яким ви бачите становище біля Покровська, чи вдалося зараз Збройним силам України стабілізувати фронт?
Для того, щоб, на мій погляд, об'єктивно <clears throat> оцінити ситуацію на Покровському напрямку, треба з'ясувати, яким чином це відбувалося ззовні, праворуч, ліворуч, як кажуть, ну і потім безпосередньо, як це впливає на сам дії, бойові дії навколо Покровська. Я маю на увазі, що до недавнього ворог мав можливості на Східному фронті наступати досить немалими темпами на декілька ділянках. Але за останній тиждень ця ситуація змінилася, і тепер немає у них такої можливості, і бойові дії розкладаються, скажімо, на окремі напрями. Причому таку ситуацію ще додали наші оборонці, Сили оборони України, за рахунок того, що перекинуто було додаткові резерви бригади, було додано озброєння техніки, боєприпаси, і вдало якби вони були застосовані. Це не говорить про те, що зупинились на всіх напрямах, в тому числі на Покровському, Торецькому, Курахова і Вугледарі, наступальні дії ворога, але <clears throat> на багато яких ділянках вони були зупинено їх, і вони шукають нові підходи для того, щоб поновити чи продовжити ці наступи, і вже не на всіх ділянках, як це було раніше, а на окремих. І <clears throat> тут можна сказати, що прикладом того, яким чином зупиняється ворог і діють наші оборонці, ситуація, наприклад, навколо Нью-Йорка. Ми пам'ятаємо, там тиждень тому така була унікальна ситуація, що фактично На півночі Нью-Йорка були наші підрозділи, а скрізь навколо в Неліпівці був ворог. Якщо на мапу подивитися, то таке було оточення. Але завдяки діям азовців було заведення там бригада, вони деблокували, вони звільнили північну частину і там просунулись на північно-східний бік, значить, статків, і ворог себе там почуває не кращим чином. Крім того, але ще раз кажу, є напрями, які вони, скажімо, давно атакують і додаються резерви, і це треба розуміти і мати на увазі, ну, наприклад, Часів Яр. В Часовому Яру довго тримали по каналу, це є канал район Часового Яру, на жаль, який вони вже захопили, а є канал, який фізично якби десь вони відкрита частина іде, а десь канал цей в трубах. І на півночі Часового Яра Калинівка ворогу вдалося просунутися. Тобто ще цим я хочу підкреслити, що на якихось напрямках ворогу, ну, вони не відмовляються, і тепер, де перегрупуванням концентрують все ж свої сили, ну, намагаються виконувати ці завдання і <clears throat> просуватися. Торецьк, безпосередньо в самому Торецьку ідуть бої на околицях, але, на жаль, на півночі від цього в районі їм вдалося просунутися. В зв'язку з тим, що склалася навколо Покровська і на інших ділянках така ситуація, вони зініціювали більше на Курахова з метою просунутися вперед на захід і спрямувати свої зусилля на південно-західний напрям в бік Вугледару. І там <clears throat> підійшли до логістичних дорог, основної є інші, там ще ґрунтові, але основна на відстані 5 кілометрів, яке, безумовно, здійснюється логістичне забезпечення Вугледара. Це наш оборонний район, який якби роками тримався, і всі зусилля ворога там і в цьому, і минулому році взяти і в лоб з флангів не вдавалося. І тому вони шукають такого роду можливості. Підсумковуючи, хочу сказати, що <clears throat> бої запеклі продовжуються, і найближчий, скажімо, цей тиждень, ну, протягом тижня буде з'ясовано, яким чином, яка тенденція більше є домінуючою, чи ворожа наступальна, чи наша оборонна. А ці зусилля з боку Сил оборони України з'являються в першу чергу, що із бригад резерву були заведені частково на ці, і також відбувається поповнення бригад, які воюють на лінії зіткнення.
Угу. Пане Ігоре, я би хотіла повернутися ще раз до Покровська. От ця назва нашого українського міста зараз на перших шпальтах світових медіа, зокрема і тому, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський поспілкувався із журналістами CNN, провідного світового американського медіа, і його запитали, чи відволікла Курська операція сили Російської Федерації від Покровського напрямку, і чи може Україна втратити Покровськ. І от що сказав Сирський, Олександр Сирський, я процитую: «Україна робить усе можливе, щоб не втратити Покровськ, і Курська операція допомагає цьому. Зокрема, вона позбавила окупантів можливості маневрувати своїми частинами». Розкажіть нам трошки більше, що має на увазі Олександр Сирський під цією фразою, що позбавила окупантів можливості маневрувати своїми частинами. Про що йдеться? Можливо, про якісь масштаби, кількість цих військовослужбовців, які все ж таки були задіяні більше вже і перекинути туди на Курську операцію з українських земель.
На мій погляд, тут доцільно нагадати цілі операції на Курській, воєнні поки ще, а це є превентивний удар по району Суджі навколо, там був хаб російських збройних сил, таким чином упередили операцію наступальну на Суми, це по-перше. По-друге, це вимусили росіян перекидати на Курський напрям сили з інших фронтів, і в нас зрозуміло, що в першу чергу цікавить район там Покровська, Торецька, але ворог тут впряму якби менш задіював, і просто ті ресурси, які планували з їх боку додати на просування на Покровську і інші там на Торецькому напрямку, вони вимушені були, не заводячи всі райони, перекидувати зразу на Курський напрям, і не робили це, не знімали з Східного фронту там полки і бригади росіяни, а знімали батальйони. Це з таких напрямів, як Харківський, Куп'янський, Запоріжжя, Херсонський. В зв'язку з тим, що не знімали задачі на Східному фронті, то треба просуватися і захоплювати якомога більше. Путін готується таким чином, ну, принципово, якби Луганська, Донецька області, ми пам'ятаємо, в межах адміністрації і платформа на майбутні переговори. Тому воєнно-політична задача таким чином підтримується, але сил на виконання скрізь Не вистачає. Вже розвідкою підтверджено, що перекидали часті батальйони більш 15, біля 7 тисяч безпосередньо Східного фронту. Ну так чи інакше на Курському напрямку сформували по західним джерелам десь 40 тисяч угрупання плюс-мінус. Тому це друге дуже важливе завдання. І третє – формування на Курському напрямку буферну зону, ту, яку ми сформували фактично з 15 тисячам угрупування. Росіяни і просунулись на 35-40 кілометрів, по фронту до 40. А росіяни на Харківському напрямку з травня місяця угрупування в 35 тисяч, і нарощують вони його на 10 кілометрів. Це Вовчанськ і Липці, і от зупинені були нашими силами оборони, і є, як ми бачимо, просто цифрові характеристики і показники. Тобто, хто б там що не говорив, вимушені вони з Східного фронту. Це не означає прямо, от ми чекаємо, щоб вони зняли з Покровського і Торецького, і тут саме вони починають знімати, перекидати. Ні, але це робиться опосередковано і на прикладах, які я додавав, і це має місце. Безумовно, для того, щоб бути більш ефективним в оборонних діях на Покровському, наприклад, напрямку, на Східному фронті і в наступальних діях, але тепер більше на Курському напрямку переход до оборонних дій, тобто до утримування і закінчення формування нашої буферної зони, потрібні ресурси, резерви, ну і фактично те, що завдяки от з травня місяця мобілізація все ж активували, інтенсивність підвищили, то формуються як бригади резерви, які ми бачимо вже тут задіються, так і поповнення тих бригад бойових, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення.
Говоримо про те, що війна вже безпосередньо завітала на територію країни-агресора Російської Федерації. Цієї ночі були атаковані безпілотними апаратами, дронами низка областей Росії і столиця.
І столиця.
Ну, але важливо говорити про те, що поступово дрони долітають і на територію в повітряний простір залітають країн НАТО. Щоправда, країни НАТО поки що воліють вдавати, що нічого особливого не відбувається, і ці дрони залітають випадково, не маючи наміру завдавати якоїсь шкоди тим самим країнам НАТО. При цьому поділилися думки європейських політиків. Наприклад, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що вважає, що Польща має право збивати російські ракети в українському повітряному просторі. Досить радикально налаштовані і в Литві. Глава МЗС Литви після того, як днями безпілотник долетів і в Литву, теж заявив, що Литва готова підтримати рішучу відповідь союзників. Пане Ігорю, але рішучої відповіді ми поки що не бачимо, навіть якщо одягнути найпотужніші окуляри.
Чи дочекаємося?
Да. Згоден з вами. Ну, безпілотник в країни Балтії залетів із останнього, що я, наприклад, знаю, в Латвію, а литовці використовують це, вірно роблять. А поляки за це борються давно, і ми підтримуємо це, і працюємо спільно з ними. Ми пам'ятаємо, що у них і громадяни гинули за такими діями засобів повітряного нападу ворога. Це відбувається вже ж не закриють, скажімо, і румуни, і, ну, і в Молдові не країни НАТО. Але ви вірно говорите, що стратегія Саллівановського, значить, утримання ескалації вимагає від всіх країн, пояснюйте, як хочете, піднімайте, моніторте, але не знищення, бо це якби буде як ескалація, на жаль. Причому це робиться в розріз з законодавством цих країн. В той же Польщі вимагають, якщо засоби повітряного нападу заходять, то їх треба збивати, тому що всі ці розговори, що точно хтось знає, вони що там, оракули, це американці якби оракули, вони знають, що залетять, але не підірвуться, не впадуть, і тому, і головне, неважливо, що там відбувається, головне, ви не збивайте. Так от, з цієї точки зору треба займатися професійно бойовими діями, в тому числі і в першу чергу в повітрі, з якого багато яких взагалі бойових дій починається, і здійснювати. На жаль, піднімаються F-16, не старі, як у нас, а більш нові американські і польські в Польщі, і супроводжують, значить, вони супроводжують, я це підкреслюю, значить, ці засоби-порушники, які є, ну, в першу чергу, безпілотний апарат, але залітали і ракети. Ну і далі, значить, щось там падає, щось не падає. І тут на сором, скажімо, вимушених дій воєнних цих країн треба переводити в приклад союзника російська Білорусь, де коли вони залітають і піднімають і збивають, бо розуміють, чим може це завершити. І зрозуміло, що росіяни якби впливають, але не до такої ступені, що не збивати, скажімо, ну, в першу чергу пропаганда буде говорити, чи взагалі замовчують відкіля ці білоруси безпілотники, чи намагаються показати, що це провина України, і це, можливо, треба розглядати як агресивні дії саме з України і так далі. Але це пояснення, а дії там є, і вони збивають. І от порівнює дії одних і інших країн, це зразу видно, яким чином відбувається загальна установка американська по НАТО, а не необхідність і вимога проведення, об'єктивне проведення бойових дій.
Тобто до кінця правління президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена і його теперішньої команди не варто, очевидно, сподіватися на те, що може змінитися ці установки і оракули віщатимуть щось інше. Наприклад, збивати ракети і шахеди, і все інше, що летить, ну, принаймні, наближається до кордонів країн НАТО або і перетинає ці кордони.
Я не займав би таку крайню, ну, постійну позицію, тому що ми ж бачимо, що все динамічно змінюється.
Угу. Угу.
Ну, в тому числі, як би не хотів там пан Салліван чи хто навколо нього з такими підходами стратегічними, які дуже заважають Україні. Я думаю, що це все рівно буде змінюватися. Готується, як ми знаємо, план миру, і там буде напрацьоване в першу чергу питання воєнне, але ж економічне. Там демократам байденовським допомагає пан Трамп, який каже, що він багато що знає і там зупинить, понизить ціну. Хоча ми тут згадуємо часи Рейгана, який дійсно здійснив і фактично багато в чому заклав таку бомбу під розвал Радянського Союзу, коли обвалили ціни на нафту. Але Рейган там працював з странами ОПЕК і самі рішучі дії, а тут більше вони ведуть розмови, як ми бачимо.
Угу.
<clears throat> Так от, в плані миру дії воєнні, дії економічні, дії, я би сказав, воєнно-дипломатичні, закладаються основи і принципи. І наш президент з цим планом якби поїде в Америку переконувати, бо на вимоги республіканців, як ми знаємо, в Конгресі досі адміністрація демократів квола, якби поводячи себе по цій ситуації в Україні, і це відображає, це характеристика того, яким чином вони себе поводять, не мають плани значить, дій в Україні. Ми говоримо, що треба ставити питання про перемогу України, але план стратегічний від Саллівана говорить про те, що треба не давати можливості Україні перемогти і не давати, <clears throat> не здійснювати можливість програти Російській Федерації. І в рамках такої стратегії дуже важко очікувати будь-які там тактичного рівня. Ми пам'ятаємо, які пакети були в озброєнні України по мільярду, 1,5 мільярда через кожні 2 тижні. І ми бачимо зараз там на рівні 200 мільйонів в місяць. І це так було в липні, серпні, там 125, і то якби офіційно чи надали, чи ні, і 250 в вересні. От і порівняйте. І це після того, як Байден після вибачення українському народу за цю паузу сказав, що буде потужна допомога, якби їм заважали кошти. Це не відповідає дійсності, тому що ми бачили, як на цій паузі допомагали Ізраїлю і F-35, і двома типами бомб.
От, і питання не в коштах, тому тут можна згадати ленд-ліз, де хоч що-небудь там реалізовано. Опять-таки, стратегія американська завела, що вам все не потрібно, ми вам все будемо давати. Як вони дають, ми бачимо зараз. Тому чітко треба прагматично сприймати дії будь-яких союзників, опрацьовувати. Ми тут лідируємо, якщо неспроможна адміністрація байденовська сформувати цей план, хоча ми, так сказати, давали основу його, то по великому рахунку ми це зараз робимо замість них. Ну, для себе це зрозуміло. Ми прагматичність американців вчимося, і президент повезе і покаже і президенту, і обидвам кандидатам. Питання у тому, наскільки, так сказати, буде сприйнято і реалізовано. Ну, іншого вряд чи вони щось суттєво можуть, скажімо, запропонувати як діюча демократична адміністрація, так і трамповська команда.
Тобто, якщо казати про стратегію адміністрації Байдена, то вона полягає в тому, щоб Україна не зазнала поразки, але щоб і Росія не зазнала поразки.
Щоб Україна не перемогла, на жаль, а Росія не програла, на жаль.
Такий от підсумок. Пане Ігорю, ну у нас залишається 1,5 хвилини, я думаю, що можемо їх присвятити стислому обговоренню інформації про те, що в Україну відправлено 6 португальських гелікоптерів К-32. Ясна річ, що це не аж такі великі обсяги, але чим вони можуть стати в пригоді Збройним силам України, у нас є хвилинка.
Це, на жаль, забувають цей напрям озброєння техніки, дуже важливий, а він нам потрібен. Ми заявляли, але американці не давали, кажуть, тут з літаками розберемося, як вони розбираються, ми бачимо. Є можливість передати 60, вони надали 10, а решта, хоча й пілоти, така кількість вже 20, значить, ну, сформулювали, що до кінця року десь якось там. А можливості і раніше у них були. В Австралії списували на утиль, на металолом десятки, і ми просили тричі уряд, але допомагали опять-таки американці, як би чого не вийшло, тому що зміцнився потенціал вогневий в Україні і не давали. Боротися треба за кожен долар, за кожен євро допомоги фінансової, за кожен патрон, за кожен засоби боротьби. І це нам потрібні, безумовно, ці вертольоти. Багато не додадуть, але потенціал зросте, і це добре.
Дякуємо за ваше включення, за ваші коментарі. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в 2006-2010 роках, був гостем програми Українського радіо.